А можете стати десь сюди? Не так, ні, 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 сюди. А я звідти.
Even drones which already as a ballistic missiles can air defense system. Останні атаки стали набагато масованішими, комбінованими. Кількість ракет та шахедів збільшилась в рази. Ми маємо дві хвилі атак цього року, великих масованих. Перша хвиля була в лютому та березні цього року, коли було зруйновано більше 40% видобутку українського газу. І на початку жовтня поточного року ми мали знову масовані комбіновані атаки, найбільші за всю історію повномасштабного вторгнення.